У центрі Майдану імпровізована клітка. Всередині зі зв'язаними руками троє заручників. На плакатах написи «Не мовчіть, полон вбиває», «Поверніть мого сина з полону», «Дуже хочу обійняти тата», «Третій рік у неволі», «Перший на оборону, останній на обмін».
Мій син захищав Маріуполь і разом з усім маріупольським гарнізоном вийшов в полон по наказу командування. І ми вже третій рік чекаємо наших дітей з полону. Що ми знаємо про них? Нічого. Тому я закликаю все суспільство України, всіх наших можновладців, всіх міжнародне співтовариство, закликаю допомогти нам звільнити наших дітей.
За словами жінок, вони не мають можливості спілкуватися зі своїми рідними. Єдине джерело інформації від звільнених із полону військових.
Тут ми боремося за кожного військового полоненого. Тут не тільки мій чоловік, тут сини, тут доньки, тут всі, тут вони всі наші. І ми повинні за це кричати. Це і в Запоріжжі, і в Дніпрі, в кожному місті країни. Це кожного повинен бути біль. Перший клас, другий клас, зараз переходить в третій клас, і це все без батька. Для сина батько потрібен, це його опора. Вже ж чекаємо, а вже ж діти іноді плачуть, іноді щось, якісь спогади, фотографія, бо це. Ну, ми тримаємося, ми сильні. Він знає, що ми сильні, ми це витримаємо, ми виборемо кожного звідти.
Вже традиційно до громадської акції доєднались родичі зниклих безвісти військових. Валентина Ковач розшукує брата, який з початку повномасштабного вторгнення воював на Луганському напрямку і з квітня дві тисячі двадцять другого вважається зниклим безвісти за особливих обставин.
З двадцять другого року ми сім'ї шукаємо наших хлопців і багато безвісті зниклих, є деякі в полоні, але, на жаль, от коли обміни проходять, то п'ятдесят сьомої бригади практично не обмінюються. Ми просимо всі, всіх, хто може нам допомогти, владу, всі міжнародні спільноти, щоб звернули на нас увагу, звернули увагу на п'ятдесят сьому бригаду і допомогли нам дізнатися, де наші рідні, допомогли нам вернути їх додому.
Взяли участь в акції з підтримки військовополонених і друзі захисників Маріуполя.
У мене дуже багато друзів в полоні знаходяться на зараз. Деякі, більшість з них були у складі Азов у Маріуполі. Багато хто підписав контракти ще до початку повномасштабної війни і потрапили, багато з них, хто отримав травми, але, на жаль, не змогли їх евакуювати. Вони мали тільки Одну можливість, один дзвінок зробити, повідомити, що вони живі.
А клітка у центрі Майдану для того, аби ще раз нагадати людям про жахи російського поневолення.
Ми бачимо, як Червоний Крест приходить і дивиться на наших, на військових, які у нас в полоні. І в них всі, і в них всі є моменти, щоб жити, навіть в нашому полоні. А наші військові задихаються, наші вмирають, наших катують, наших вбивають.
Ви військовий?
Скоро буду. Да. Добровільно. Я зробив все, що міг тут. Тепер моя місія йти там.
Учасники акції й надалі звертатимуться до правозахисників, очільників держав, міжнародних гуманітарних організацій та всієї світової спільноти, аби захистити українських воїнів. Нагадаємо, за офіційними даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, зараз у російському полоні утримуються близько шести з половиною тисяч українських воїнів. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.